Ну, дві оплати ж була, да. Так, оце ми на такі чеки сьогодні скупилися із малечою. Ходили в магазин. І сьогодні вам покажемо невеличку розпаковочку. І усім доброго дня! Да?
Да.
Начинаємо. По чеках озвучувати буде Полінка, бо я трошки не добачаю. Так, сосиски. Це заказ нам на обід. І ще там у нас десь спагетті є. Витягуй, Поля. Це нам дедушка Валера купив. І ціну ми не знаємо. А до речі, ти ж ходила з ним купляти, а чого не знаєш?
А, эти спагетти 50 с чем-то, а сардельки не знаю.
Все. Тоді Чай теж дедушка нам купляв, ціну не знаю.
Чай.
Макофе почому?
Тоже не знаю. Не знаю.
Тоже не знаю. Оце в нас така розпаковка. Потихеньку, помаленьку. Ну, більше, а то вже ми усе купляли. Да, то треба буде положити. Зараз ми знімемо і положимо сразу оцей, да? Так, ну, це, що ми купляли із Поліночкою, і з дітками, зараз бистренько, бо портящийся продукт. Ложи. Так. Поля дивиться ціну.
12,90.
Це яке?
Это вроде розовое.
Диви, я які дать.
А,
Диви, бабушка.
Бачу. Зараз підожди, не відкривай, зараз знімемо.
Да, это розовое. А чому не знаю?
Ну, а Сережин пломбір шукай. Сережа заказав шоколадне. Девочки заказали розове.
А не, наши 25, а Сережины 12,90.
Все, Сережине 12,90 таке, а наше 25. Так, есть. Так, далі.
Помидор.
Помідорчики. Два штука отут того. Тут ось є, Поль.
А,
Так,
60.
69 гривень кілограм. Тут на 302 грами получилося, на 20,84. Ну, помідори, я вам кажу, людину вбити можна. А ну витягни з цього. З кулечка витягуй.
Ну, ложити треба ось сюди, щоб о, отак. Бачите, які? Ех, наче із цього, з воску зроблені. Отакі. Ну, на салат покришимо, а там буде видно. Так, далі. Купили скумбрію, безголову, нам риби захотілося. Ну, ми можемо собі дозволити. Так, скумбрія копчена. Ох, стільки тут за кілограм не бачу.
300,
158 гривень за кілограм. Тут на
358. Тут 300.
358.
Да.
А, 358. За кілограм тут на 103 гривні 10 копійок. Ну, оце така. Щось я тут у цьому чекі нічого не бачу. Ні грами, ні ціну. Ну, розмотувати не буду, ані Полін. А, отака ось її видно, бачите? Ані Полінка захоче, то розмотає, а ні, то ні. Так, далі, що у нас іде? Попкорн зі смаком сиру. Полінка каже, що оця пачечка стоїть 25 гривень, бо вже давно не купляли.
Да.
Так, далі. Маселко. Наш молочник. 72% і 6. 180 грам коштує.
80 гривень.
Ні, наверное, 87.
Ні.
А ну подивися.
79,90.
А, 79,90, а не поняла, а що це за ціна, воно ж було більше 100 гривень. Ну ладно, аби не порчене було. Ну все, так і буде.
Сейчас я найду, сколько они стоят, подожди.
Давай, хлібушек тостовий, отакий.
24,80.
Не подорожав, як був, так і є. Такий. Так, хлібушек. Огірочки. Так, що тут у нас? Так.
47,50 за килограмм и 21,19 у нас получилось.
Два огірки. Тут на 446 грам. Отак. Ну, огірки поки ще скупляємо, а скоро будуть і свої. А бачиш, що я хотіла купити кабачків. Хотіла два штуки взяти.
А там були?
Були. Забула. Ну нічого, давай далі. Так, картопелька молода. А ну, Поля, що у нас тут?
Піс.
596 грам, кілограм 59,40, а тут на 35,40. Ну, ми тут по дві картошини взяли. Кожному по дві. Ну, може, захочемо на вечерю приготуємо, а ні, то у нас на вечерю меню друге.
А, дивися. Так, взяли отаку водичку непользительну. 50 з чим-то гривень, наверное, стоїть. Дивися. А якщо по акції, то 30 з чим-то. Не видать?
М-м.
А вона, мабуть, по другій оплаті йде, другий чек візьме.
7,20.
57,20?
Да.
Ну, от так. Так. Давай. Вибрали малишнята собі оце ось. Отаке. Кіндер і кіндер.
Киндер. Вот это 74,20, а
Какой киндер?
Угу.
Киндер Джой 66,20.
Підожди,
Такой
Подожди.
синочок. Ну, 2 минутки.
киндер из
Ми зараз доснімемо цю розпаковочку, та й будете. Так, тепер да. А то буде на заключку щас. Так, далі у нас іде отаке.
Ролл Каліфорнія з тунцем.
Да.
89,90.
Це ми себе сьогодні балуємо. Ну, ми ж дівчатки з Полею, ми таке їмо, навіть я вже їм. Так що у нас сьогодні, як ото, пир, королівський пир.
Ого. Да. Да.
Так, далі.
Вот.
Так, і отаке.
Это ролл Филадельфия с лососем. 150 гривен.
Там казала ціну, да?
Да.
Ага, всю. Так що отак, ми себе балуємо. Дедушка нам дозволяє побалувати себе. Ну, мої хороші, і як завжди на закуску, щоб нам оце служба медом не казалася, тоді у нас на закусочку от таке. Бумага туалетна, куди без неї? Нікуди.
26,40.
Один рулон, да? Чи два? А, це 26,40, два рулони.
Два. Да.
Ну, от так. Бумага туалетна – це саме важне в нашій житті. Де б які катастрофи не случалися, в першу очередь почему-то всі хапають туалетну бумагу. <laughs> Отакі закупочки. Зараз ми йдемо усі обідати і будемо віддихати. Тому що вигуляли Полінку нашу, загуляли так, що вона заморена. Да?
Да.
Зараз оце покушає і впаде без задніх ніг. А малеча цим не по чому. У них моторчики, вони зараз будуть стрибати, скакати, бігати, кричати. Всім дякуємо, хто був з нами, хто дивився нашу розпаковочку. Полінка, дякую тобі за допомогу. Да, велике.
О, підписуйтеся на наш канал. Хто ще не підписався, ми будемо вдячні. Дякуємо за коментарі, за лайчики, балалайчики. І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра, спокою, затишку. І саме головне, бережіть один одного. Всім пока-пока. До побачення.
До побачення.
Все.